Всім привіт! Ми дійшли до цікавих речей. Розповідати буду швидко, але детально. Подивіться, зараз модно ось такі геометричні фігури з прикольним рендером, освітленням. Як робити геометричні фігури, ми вже знаємо, треба розібратись, як новий колір приміняти і нову текстуру взагалі. І ще ставити освітлення. Як робити шарик, знаємо, клікаю на шарик, шарик з'являється всередині, можу його переміщувати. Натискаю на значок plane, з'являється plane, беру інструмент масштабування і за центр його збільшую, для того, щоб шарик на чомусь стояв і відкидав на нього свою тінь. Зараз в нас шарик сірий, фон сірий. Натискаю праву кнопку, затискаю, веду вниз, Assign New Material. Вибираємо. У нас відкривається ось таке вікно для вибору нової текстури. Зліва натискаю шейдер, щоб у нас відображались тільки шейдери з правої сторони. І шукаю AI Standard Surface. Натискаю. У нас відкриваються налаштування з правої сторони, але вони можуть не відкритись ось так. Тоді в Attribute Editor при вибраному шарику остання вкладка, ось ці вкладки, у нас буде текстура. Ось ці вкладки можна прокручувати скролом. І подивіться, у нас є слово color, колір. Натискаю сюди, і це вікно, тут можна змінювати колір, і не забувайте в квадратику вибрати насиченість цього кольору. Натискаю ось цю кнопку Done або Enter. Тепер в нас є нова текстура і ось цей помаранчевий шарик. Нам тепер треба запустити фотореалістичний рендер. Ось ця хлопушка режисера і надпис IPR. Натискаю, з'являється окреме вікно, в якому рендериться фотореалістичне зображення, але зараз там нічого нема, тому що у нас нема світла. Усі сучасні види світла ви знайдете у вкладці Arnold Lights. Ось тут їх кілька, але почнемо з того, що робить в один клік гарно. Це Physical Sky. Натискаю, і одразу у вікні рендера з'являється зображення. Що таке Physical Sky? Це ось така величезна сфера, яка емітує усе наше небо і м'яке освітлення з усіх боків. Обробляється це досить повільно, ви можете натиснути ось тут стоп, для того, щоб рендер завершився і ви могли нормально працювати. Можемо змінити налаштування. Ось ця хлопушка режисера з шестернею. Відкриваю, вкладка System і міняю CPU на GPU. І тоді в мене рендер буде оброблятись відеокартою, а не процесором. Закриваю.
Зараз нічого не обробляється, треба натиснути ось тут кнопку IPR Render. Він знову запускається і знову це буде робити в живому режимі. Нам треба зробити усю картинку світлішою. Але нам не зрозуміло, наскільки світлішою. Коли ось ця сфера освітлення вибрана, атрибут Editor, крутимо інтенсивність, стає світліше. Але не дуже зрозуміло, наскільки світліше нам потрібно зробити. Нам потрібен якийсь орієнтир, і цим орієнтиром буде дві сфери – біла і металева. Вибираю шар, натискаю Shift і веду вліво. В мене з'являється клон цього шару. Це буде біла сфера, Shift веду вверх, це буде металева сфера. Вибираю першу сферу, права кнопка миші, знизу Assign New Material. Натискаю Shader, шукаю AI Standard Surface. Колір у нас одразу білий. Я хочу змінити матовість. Ось тут Roughness збільшую до середини. Вибираю другий шарик, права кнопка миші, Assign New Material знизу. Знову Shader натискаю, шукаю AI Standard Surface. Для того, щоб зробити його металевим, Metalness викручую на максимум. Після чого запускаю рендер. І подивіться, в нас є тепер два шарики, один білий, другий металевий. Після чого вже вибираємо сферу освітлення і крутимо інтенсивність так, щоб білий казався білим, а металевий виглядав нормально. Одна ця куля виглядає не дуже цікаво, давайте здублюю, для того, щоб їх було багато. Чим більше деталей на будь-якому рендері, тим цікавіше буде виглядати картинка. Деякі зроблю побільше. Ось цей, цей, поставлю вище, щоб він не падав в текстуру. Таким чином, в нас виходить вже якесь гарне освітлення. Ось ці два шарики я посунув назад, щоб вони не заважали. Так, нам треба розібратися ще з деякими налаштуваннями ось цього скайдома, з тінями падаючими. Подивіться, інтенсивність нормальна. Остання вкладка ось цих налаштувань. В нас є Sun Size. Тут ви можете бачити, що тіні вони занадто чіткі. Від сонця вони більш м'які. Ми можемо їх зробити більш м'якими, збільшуючи ось цей параметр Sun Size. І бачите, вони стали більш м'які. І ми можемо вбити цей параметр руками. Наприклад, вставити 50, і вони стали набагато м'якіші і приємніші. Таким чином вже можна отримати якусь картинку для дизайну.
Зберегти зображення, яке ми обробимо. Але поки що давайте розберемося з іншими видами освітлення. Усі вони знаходяться у цій вкладці Arnold Lights. Зверху один з найпопулярніших Area Light. Я його підніму, можу його обертати, збільшувати. І це прямокутна область, зроблю одразу копію. Це прямокутна область, яка ізлучає світло у напрямку цієї лінії. Якщо його перевернути в іншу сторону, картинка буде темна, тому що він буде світити в іншу сторону. Запускаю рендер. Усі Area Light, вони по стандарту дуже неяскраві. Збільшу його, дуже великим зроблю. І для того, щоб він світив сильніше, у нас є вже два налаштування: інтенсивність і експозиція. В принципі, вони роблять майже одне те саме. Накручую перше і друге. Тепер вони імітують повністю софтбокс, тому я ставлю освітлення так само, як це роблять у студіях фото. Один софтбокс зверху, з одного боку і дублюю з іншого боку. Ще позаду контрсвітло я не буду ставити. Ось так залишимо. І можна бачити, що освітлення дуже круте. І дійсно можна поставити 3D-модель і дивитися, як можна потім у фотостудії виставляти освітлення. Удаляю. Наступне світло — це Skydome Light. Це така ж сфера, як ми вже ставили, але вона освітлює з усіх боків рівномірно. Нема сонця, яке світить з якогось боку. Ось тому тінь під шариками ось така занадто м'яка. Удаляю. Зайдемо в це меню освітлень. І усі найпопулярніші ми вже розглянемо. Я хочу розглянути ще більш старі версії, які мають менш реалістичне освітлення. Вони знаходяться тут. Create Light. Ставлю цей Directional Light, витягну його, щоб було видно, збільшу інструментом масштабування і бачу ось такі стрілочки. Куди я ці стрілочки направляю, в тому напрямку і буде світити паралельне світло. Як можемо бачити, на відміну від Physical Sky, він дає занадто жорстку тінь. Якщо ми збільшуємо інтенсивність, тінь стає все темніше. Але він може використовуватись, якщо вам потрібно дуже жорстке світло. Тепер треба розібратись, як зберегти саму картинку після того, як ви зробили рендер. Поставлю нормальне світло, Physical Sky, поставлю йому Sun Size побільше.
І виберу, поставлю йому інтенсивність нормально, щоб картинка була світла. Тепер у нас є більш-менш нормальна картинка. Треба змінити налаштування, щоб якість рендера була краща. Заходжу ось цю хлопушку режисера, налаштування. Але тепер перша вкладка. Знизу треба змінити розмір зображення 960 на 540. Можемо ось тут змінити на якийсь пресет, наприклад, HD 1080, вона одразу саме впише. Наступна вкладка камера АА — це, по суті, якість. Збільшуємо цю якість, щоб зерністість була меншою. Тут цифру можна вписати руками, але я залишу ось так 10. Знизу зліва пишеться прогрес в процентах, скільки обробляється. Після того, як обробилось, ви натискаєте Файл, Save Image. Тут ви вибираєте папку, куди зберігати, змінюєте назву, вибираєте формат. І після того, як ви вибрали формат, краще поміняти RAW Image на інший Color Manage Image. Інакше зображення після збереження може відрізнятися. Все, після того, як ви натиснете Save, у вашій папці з'явиться зображення таким, як ви бачите його в цьому вікні. Всім до наступного відео.